А ось і вернулась наша бойова хазяйка, бля.
В бойовій позиції. Хорош.
Доброго здоров'я.
Тут ти, йоб твою мать, настрашив піздюк мене.
Хто запитує, що таке контузія, які наслідки? Ну от я, наприклад, жарю хлібчик в яєчку півгодини тупо на оцеті. <laughs> Тупо на оцеті. Що жидка олія якась.
Хорошо, хоть, блядь, сніг не йде, ви представляєте, в таку жару його откидать?
Коли мені треба кудись їхати, а чоловіка я залишаю з дитиною.
Не кидай нас.
Я їду. Па-па!
А Путін? Путін?
Путін хуйло.
Хуйло, да.
Колежіо, постав чайник.
Вась, роботи дохренище просто, я хуй його знаю, блядь.
Поняв.
Чайник, блядь.
Поняв тебе. Колежіо, постав чайник.
Вась, блядь.
Глянь сюди.
Вибач, не бачив.
Так би і сразу.
Оце з сержантом відправили нас на болота. Несемо подарунки росіянам.
Подарунок, як бачите, ми доставили. Виглядає дуже гарно. Тепер будемо повертатися додому.
Майже повернулись, друзі. Трохи відпочинемо і вже дали команду підірвати корабель у Новоросійську. Слава Україні!
Це тобі сьогодні зайчика з поля привіз.
Люблю тебе.
Казали, в цьому році погана картошка. Це тільки з одного корча. Гарна, хороша картошка.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо, ванна, свині є, корова є, кінь, качки.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Господи, я тільки-но прибрала і винесла сміття. Скільки ж можна?
Da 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 da. It's the motherfucking D O double G.
Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а Петру.
Зараз вам покажу плюси жити в приватному будинку. Дивіться, цвітуть гортензії. Ось цвіте юка. Дивіться, яка гарна. А також можна знайти собі ненароком жениха. Спить воно собі чолов'яга гарненько, під вишнею.
З нинішніми законами, які вводить держава, блядь, треба і воду назад, наверное, щоб та калюжу зливати. Бо скажуть, блядь, що в держави спиздив.
Дев'ятнадцята тридцять. Телевізійна служба новин.
У нас термінове голосування. Мені опять щось подарили, опять щось живе. Приймаємо? Ну будемо доглядати разом.
А, нет. Да ну нахуй.
Давай, Олег, чого?
Не, я больше не поведусь. Я, блядь, вы... получается, я в коридоре сплю, всі з комнаты кот... собаку чи кота, кто у нас был? Собака, да? Выкинули, я з нею, блядь, в обнимку сплю, вона мене обіцяла, обригала, блядь. Я її обратно в комнату, джигіти під утро опять до мене, я отак, прикинь, неділю не спав. На.
Чого?
Я не ведусь, ні.
Чого? Це не кіт, не собака.
Ні. Не, Артур, всё, звони мусорам, блядь.
Ну, пацаны. <laughs> Олег, ну, давай. Так що, Олег, ну.
Не, я не ведусь, нахуй.
Чого?
Не.
Чого?
Понятно, что даже если ты возьмешь, блядь, все будут доглядать. Нет.
Чого?
Нет, нет. Кажи, что там?
Кажи, не?
Питбуль?
Ну кажи, категорично не.
Овчарка?
Кажи, категорично не.
Такса? Такса? Таксионыш? Я угадал?
Не, ну у меня-то дома такса тоже.
Так що?
Шоколадка, ты ебачь.
Ну, так що, будеш доглядати?
Не, ну если таксу, то может быть подумаю. А что, такса?
Ні.
А что? <laughs> Давай, признавайся.
Попугай.
Попугай? Да ты что, блядь?
Да.
Тут точно нахуй минус. Мы все спать не будем. Ты представляешь это? Чилин, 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 блядь. Я мусорам позвоню, блядь. Блядь. Я минус, Ян, ты что скажешь?
Що ти скажеш, я?
Не, не любитель.
Не любитель. Короче, ви всі проти попугая мого, да?
Да не, не, ты шо, попугай?
A few moments later.
Привет. Все, обиделся. Ничего, мы подружимся.
Не, ну попугай это лучше, чем собака.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я
Друзі, зараз на прикладі свого бізнесу покажу, як заробити сто тисяч в місяць. Проте є нюанси.
А постав його на землю, хай походить.
Він не він уже зварений, синок.
Ну хай походить.
Він не ходить вже. Не ходить, він готовий.
Ходить.
Ні, ну це хороше, ці, цих треба берегти. Це, це, наверное, ну, вісімдесятих годов випуска. Ну, на них ще запчастей хуй знайдеш, поняв, блядь? Це ці, ну, після двохтисячного, ну, ці не ламаються, вони, поняв?
Ну, пробіг великий.
Да, ну вони не ламаються, поняв? А ці, що після двохтисячного, вони ламаються, ну, це хороші, ці, таких треба берегти. Це хуй.
Ви кажете, кукуруза дорога на базарі, да? Я не знаю, я воно пішов до сусіда на город. Ноччю. Ні одного цінника нема.
Відірвала доля від сім'ї, відірвала від рідної хати, залишили всі справи свої, Україну пішли захищати, золоті українські сини, патріоти своєї держави, і зібрались до бою вони, за країну солдатами стали. Кров козача кипить у серцях, автомати зжимають в Руках. І у бій за країну свою, за батьків, за дітей, за сім'ю, і у бій за щасливе життя. Вільні люди, хоробрі серця, брат за брата стоять до кінця. З нами правда, тут наша земля.